Могилянка це ну не вуз, це місце спільного творення, таке можливість спільного в різнопоколіннєвому гурті щось робити дуже цікаве, дуже важливе для себе і людей. Оце тут і щоб було присутнє, і таке відчуття імовірності, потенціалу, відкритості ще такої повсякчасної незавершеності. Незарегламентованості, ну воно від дрібниць до великого. Могилянка це певне реноме, та тобто люди, коли ти говориш з могилянки, ага, то і, і і різне сприйняття. Тобто одні сприймають, ага, це виш, це університет, де люди потрапляють. За своїми здібностями і, і знаннями, тобто без хабарів. Це перший. Друге, що це є соціально активний, політично активний, е, активна громада. Тобто це не є як більшість українських вишів, де на всіх язиках це мовчать. Тут е, могилянки не дасть плюнути ні на собі в обличчя, ні е, на українську культуру, ні на Україну як країну, і це мене завжди це мені дуже імпонує. Тобто, це те, що е, я якраз бачу основною основною метою вищої освіти це виховати нового громадянина, активного громадянина, е, який пізніше зміни змінить е, країну. Для мене могилянка це все. От е, буквально все. Я дуже добре себе пам'ятаю в п'ятому класі, коли у нас з'явився предмет історії. І в той час я вирішив, що я обов'язково стану професором. І це була моя дитяча мрія, яка здійснилася в києво могилянській академії. Тому я можу вважати себе абсолютно щасливою людиною. Я тут став професором. Я дуже люблю ходити по коридорах Києво-Могилянської академії. Я дуже люблю бачити обличчя наших співробітників, наших студентів і викладачів, які зайняті саме університетськими справами. Я, ми зараз знаходимося в бібліотеці, я, я дуже люблю запах книжок, от, тобто для мене києво Маринська академія, буквально це все. Це це громада, в яку це громадськість, це спільнота, це ком'юніті це, це англійською мовою, в якому, в якому комфортно а, і в якому є певний стимул а, до самовдосконалення, який, який походить одне від одного. А і він не не якийсь такий стимул, який змагальний. А навпаки, він якийсь такий підтримуючий. І це дуже приємно, і це дуже класно. Це життя за принципом common sense, якого дуже бракує в Україні. Воно в міру, можливо, реалізується тут. І через те, коли ми поверталися з однієї акції, я не помітив, як сказав в машині, поїхали додому для нас всіх. Я мав на увазі, оцей оце університет. Це. Це місце на Подолі, як дім буття. Ну і е, точно скажу, що в жодному іншому узі не міг би працювати. Для викладача найважливіша річ це те, що він не є просто ну, для мене бодай. Я не є просто ретля... ретранслятором знань. Е, я приходжу в аудиторію, і ще для мене велике питання хто в кого більше вчиться. Ті дискусії, які в мене є в аудиторії, вони є реально інтелектуально стимулюючі. І так точно я сюди не приходжу за зарплатою. Так що, якщо говорити про мотивацію, то та мотивація знаходиться в тих дискусіях, в тих студентах, в тих очах, які горять, і в тих реально інтелігентних, розумних людях, яких я дуже сильно поважаю. І мають честь з ними працювати, і їм, можливо, трошечки допомагати в житті. Я хотів би її через 5, 10 і 15 бачити сповненою своїх надій. Кожний час породжує свої надії. Головне мати надії, щоб оце бажання творення і здобуття чогось і для себе, і для людей. Або точніше, для людей і для себе. Щоб воно було. Це, це головне.